Як заєць став хоробрим. У однім казковім лісі, серед сосен та ялин, там жила сім'я зайчина, тато, мама й заєць син. І було б у цій сім'ї усе дуже добре, якби був малий вухань хоч на грам хоробрий, чи то трісне десь галузка, чи то вітер зашумить, і наш зайчик-полохайчик заховається умить. Що ж робити? В цьому світі в кожного біда своя, але в лісі полюбились зайцю співи солов'я. Ох і пісні, ох і трелі, ноту вгору, ноту вниз, плескає зайча в долоні, ну справжнісінький артист. Але все в житті минає, й сумно стало в лісі, бо вже довго не чувати виступів артиста. І наш зайчик молодець, в розвідку подався, щоб дізнатись, що і як, і де птах сховався. Добрий милий соловейку, чом ти не співаєш? Дуже люблять твої пісні, та ти й сам це знаєш. Бачиш, зайчику малий, тому й не співаю. Пташенята у гнізді, я їх доглядаю, але все ж колись минає, скоро діти підростуть, от тоді вже заспіваю, хай хоч і сніги метуть. Відповівши зайцю правду, птах по їжу полетів. Ну, а зайчик-полохайчик теж додому захотів. Він згадав про тата й маму, і рідну світлицю, але раптом перед ним виросла лисиця. Як побачив її зблизька, Боже, які зуби, то від страху наш вухань ледь не врізав дуба. А над ними пташенята сильно закричали, а одне від переляку аж додолу впало, те створіння бідолашне, зовсім жовтороте, пищить, пурха по землі і роззявляє рота. Заєць бачить, що біда, і як рідна мати, він почав оте пташа кревно захищати. Прилетіли на той галас мешканці пернаті й почали руду злодійку шарпати й клювати. Бачить, що не переливки, і враз в ліс чкурнула, ну а зайчика, сміливця, слава не минула. З того часу і донині славлять його всюди, бо хто робить добре діло, той в пошані буде.